Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу для вас відзняти відео і показати у ньому порожні пляшечки, які у мене закінчились в березні місяці. Ви знаєте, щось так переглянула і подумала, що, напевно, не буде що показувати, і вже відзніму відео в квітні. Зніму разом за березень і за квітень. Але подивилася, ні, все-таки трішки банок назбиралося цих пустих пляшечок, і вони будуть мені заважати, бо назбиралася майже повна коробка. Тому от зробила собі кавусічку і зараз вам покажу, що у мене закінчилось. Закінчився у мене ось такий от кондиціонер для білизни. Це італійський виробник. Об'єм тут 2 літри. Вони є багатьох видів. Зараз у мене була в користуванні троянда. Раніше я брала з лавандою. Обидва мені подобаються, що той і що той гарно справляються зі своєю задачею. Залишають приємний аромат на білизні і гарно пом'якшують тканину після прання. Тому купувала, я його неодноразово показувала і надалі буду повторювати. Рекомендую цей продукт. Також у мене закінчився ось такий от гель для унітазу. Також мені дуже він подобається. Я постійно ним користуюся. Також його вам показувала минулого разу. Дуже він також мені подобається для чищення душових кабін. Гарно відчищає наліт. Я постійно ним користуюся. Не знаю, чи він є в нас в магазинах, тому що мені передає мама з-за кордону його, але, можливо, і є він і в нас. Він у мене є в запасах, тому надалі буду користуватися. Він у мене розходиться на ура. Далі закінчився у мене ось такий от нейтралізатор запахів. Це виробник компанія Unice. Нейтралізатор запахів з ароматом лайму, об'єм 300 мл. Також дуже мені подобається аромат, гарно справляється зі своєю задачею, нейтралізує неприємні запахи, забирає їх. У мене в квартирі є котики, тому я такими засобами постійно користуюся. Подобається мені також ще від компанії Farmasi. Я якраз от взяла собі в запаси і взяла також від компанії Доктор Клінік. Буду пробувати і вже в наступних оглядах про Доктор Клінік вам розкажу. Але спробувала, і він більш такий аромат якихось парфумів, ніби парфумований. А тут йде саме з ароматом лайму. Він такий ніби фруктовий з кислиночкою. Мені чомусь оці Unice і від компанії Farmasi більше подобаються.
Так, далі закінчилось у мене ось таке от мило кухонне. Я усуну будь-який запах з твоїх рук. Також воно мені подобається, гарно справляється з задачею, забирає неприємні запахи з рук. Тому надалі буду замовляти. Але поки що взяла в користування з компанії Unice, я вам показувала його також в минулій розпаковці. Знаєте, вони трішки відрізняються. Оце мило, воно таке, я б сказала, також більш фруктове, якийсь фруктовий такий тут аромат. А від компанії Unice він також гарно прибирає запахи неприємні, але він схожий на якісь парфуми, він ніби парфумований. Ну, але я взяла там великий об'єм і буду користуватися, буду пробувати і вже тоді більш детальніше вам розкажу. Далі закінчилося у мене мило рідке для рук, ось таке. Купляла в якомусь магазині, в Просторі, здається, вже не пам'ятаю. Подобається, густеньке таке. Гарно також зволожує шкіру рук, не сушить. Ну, непогане, непогане таке милко, хоча їх зараз стільки є, що повторювати, напевно, не буду, буду кожен раз щось пробувати новеньке. Ось таке от милко з авокадо. Далі закінчились у мене ось такі от серветки вологі. Цілих три пачки. Дві по 120 штук. І одна ось така від компанії Farmasi. Тут 40 штук, чи скільки, я точно не пам'ятаю. Да, 40. 40 серветок, а тут по 120. Ці я купувала в Аврорі. Постійно купую, постійно користуюся ними, непогані, подобаються. Я просто тримаю їх, кругом вони в мене є. І в туалеті є, і в кухні є, і в кімнатах, тому повторюю їх постійно і буду повторювати. І також з компанії Farmasi мені подобаються. І такі голубенькі, свіженькі, і подобаються з лимонним ароматом. Далі закінчились у мене ось такі от ватні диски. Тоже диски непогані, не розлазяться, прошиті. Я купувала їх в Аврорі, була якась акція. Один купуєш, один був подарунок. Тут в упаковці 50 штук. Тому я ось одних 50 використала, зараз відкрила інші.
Хороші, гарно працюють також. Далі. Закінчилось у мене ось таке от мило для інтимної гігієни. Це мило від компанії Unice. Подобається мені це милко. Маю його в запасах, так що буду користуватися. Користуюся я також і від компанії Oriflame, але на даний момент от використала ось цей от флакончик. Тут великий об'єм 500 мл. Хороший засіб, хороший. Рекомендую його також. Далі закінчився у мене ось такий от кондиціонер для волосся від компанії Unice. Також я вже неодноразово про нього розказувала. Подобається мені цей кондиціонер. Постійно ним користуюся. Останній раз він йшов в розпродажі по дуже гарній ціні, здається, 89 гривень на нього була ціна. Я взяла собі в користування декілька штук, тому і надалі буду користуватися. Він мені подобається. Так, закінчилось у мене. Що у мене ще закінчилось? Закінчився у мене ось такий от сухий шампунь від компанії Yves Rocher. Також дуже мені подобається. Ціна, звісно, у Yves Rocher зараз вже трішки завищена. Тоді я його ще купувала, він йшов, здається, 300 з чимось гривень. Зараз я вже й не дивилася, мабуть, ще й дорожче, але він вартий своїх коштів. Взагалі продукція Yves Rocher мені подобається. Він гарно справляється зі своєю задачею. І саме головне, знаєте, що мені подобається, що тут такий аромат, коли наносиш його на волосся, він не дуже такий ядерний і не заважає нікому, тому що от в компанії Avon от я замовила сухий шампунь, він мені подобається, він гарно працює, все, але у нього дуже такий ядрений аромат. Він прям може задушити, коли ним пшикаєшся на волосся. У цього сухого шампуню такого нема. Гарний, приємний аромат при нанесенні. Далі, що у мене ще закінчилось? Закінчились у мене ось такі от вітамінки. Це я купувала в аптеці, звичайний вітамін С. Постійно такі вітамінки купую і в аптеці, і також в компанії Фармасі замовляла. Ну, буду користуватися і надалі, можливо, не саме такими, але повторювати буду. Далі закінчились у мене ось такий от риб'ячий жир. Минулого разу я його купила в Єві. 90 капсул тут, пропила його.
Не можу сказати, чи якийсь результат є від нього, чи нема, бо, звісно, що це такий препарат, риб'ячий жир, його треба постійно пити. Але, в принципі, так непоганий, непоганий. Не знаю, чи саме в Єві, але куплю собі в аптеці і буду надалі продовжувати також пропивати. Стьопка, Стьопка, не заважай, сонечко, не заважай. Помощник прийшов. Далі закінчився у мене ось такий от кульковий дезодорант від компанії Oriflame Activelle. Подобається. Не залишає білих слідів на одязі. Гарно справляється зі своєю задачею. Буду замовляти, я його і раніше замовляла, але найбільше мені подобається з усіх кольорів. Там є ще і фіолетовий, є і розовенький, і голубенький. Мені подобається сірий найбільше. Далі закінчилась у мене ось така от зубна паста Сенсодент. Далі, що у мене ще закінчилось? Закінчився у мене крем-гель для душу. Ось такий от мініатюрка така, тут 30 мл від компанії Yves Rocher Karité. Також подобається, дуже гарний приємний аромат, гарно піниться, гарно справляється зі своєю задачею, але таких вже в компанії Yves Rocher немає. Це була ліміточка, можливо, вони є зараз, але перевипущені, тому саме <laughs> от такий більше, напевно, не вдасться замовити. Але засіб хороший, рекомендую. Закінчилась у мене також ось така от масочка від компанії Yves Rocher в об'ємі 30 мл. Також мені дуже подобаються їхні масочки, з задоволенням користуюся і надалі буду користуватися, замовляти. Далі закінчилась у мене ось така от пляшечка невеличка, це тонік для обличчя з олією календули. Це від компанії Unice. Я була заказувала собі, замовляла пробні зразочки. Пробні зразочки саме парфумів. І мені дівчинка поклала в подаруночок ось такий от тонік календула. Але я користувалася таким тоніком, подобається він мені, непоганий. Але я вже так вирішила цей пробничок також використати, щоб вже його відкласти в порожні пляшечки. Але на даний момент, знаєте, я ось для себе відкрила також тонік ось такий от лавандин. До речі, цей тонік я купувала в нас в місті Хмельницькому, є лавандове поле.
І там, коли перецвітає лаванда вже, там є такий от кіоск, де вони продають продукцію з лаванди. Там на той момент продавали і мед з лаванди, але я його вже не застала. Писали на замовлення, сказали, можливо, буде десь через тиждень. Але коли ми приїхали, то знову ж таки сказали, що на всіх не вистачило і меду я не застала. Ну, не про це, мова про тоніки. І там такі досить непогані засоби, от з лаванди, натуральні засоби такі. Я собі от купила, до речі, от такий от цей тонік. Був тонік з лаванди і був з лавандину. На той момент мені сподобався більше з самого лавандину, тому що він для мене показався якийсь більш такий з насиченішим ароматом. І я вибрала саме його. Але, знаєте, деякий час він в мене стояв, бо коли я його наносила, тут іменно пульвізатор, бачите, пульвік такий, він дуже насичений, такий насичений аромат. І він мені ніби трішки заважав, але потім я так до нього звикла, він так гарно справляється зі своєю роботою, він так гарно тонізує шкіру. І саме головне, він не подразнює, от як на мене, шкіру навколо очей. Тому цей тонік я взяла в використання, і він мені на даний момент дуже подобається. Я не знаю, як він от в мене закінчиться, настане літо, знову буде цвісти лаванда, і, можливо, я під'їду туди, так як це знаходиться у нас в місті, і я собі замовлю його знову. Але, можливо, спробую саме з лаванди, з менш насиченим ароматом таким. Ну, але тонік дуже хороший, дуже хороший. Буду користуватися. Так от вже до пустих пляшечок показала вам ось цей от тонік. Там є різна продукція, вони виробляють. Там є і масла з лаванди, і креми з лаванди, і тоніки, і, я ж кажу, навіть мед продавали. Тому потрібно звернути на то увагу. Продукція, я думаю, досить таки непогана. Так, закінчився у мене, трішки відволіклась з вами про тонік, закінчився у мене ще ось такий от кремчик для рук від компанії Oriflame. Тут об'єм 30 мл. Ну, і непоганий кремчик. Мені взагалі крема від Oriflame подобаються. Маю в запасах, так що цей повторювати поки що не буду, візьму собі інший в користування. Так, і ще у мене закінчились такі от патчі золоті від компанії Farmasi.
Також сподобались. Я брала вже не раз ними користувалася. І чорні брала, і такі золоті. Гарно справляються зі своєю задачею, зволожують шкіру і знімають такі набряки під очима, у кого вони є. Досить таки непогано працюють, так що також рекомендую їх. До речі, зараз в компанії Farmasi там вже є патчі в упаковці. Я собі взяла, там, здається, 60 штук їх є, але тих ще не пробувала. Користувалася такими, бо мала ще ось такі в запасах. Далі, що у мене? Ще є у мене два пробничка, покажу вам. Це ось такий от кремчик під очі від компанії Avon. Енергія протинолу, крем для кожі навколо очей. Що можу сказати? Не дуже мені сподобався цей крем. Я взагалі придивлялася на сироватку. Сироватку я ще не брала, можливо, також візьму зразочок пробний, щоб попробувати. Ну, якийсь він для мене трошки такий важка текстура, плотна така текстура і трішки важко вбирається, довго тримається на обличчі. Можливо, його менше треба наносити, але я вже і так я ділила його на кілька раз. Я навіть не знаю, 3-4 рази я ділила цей пробний зразочок. Ну, не в захваті я від нього, скажімо так. І закінчилась. <laughs> Це у мене масочка була Novage. Прийшов мені пробний зразочок в подарунок в минулому каталозі. Завтра у нас відкривається новий каталог. Ось я вам покажу. Ось ця масочка буде представлена. Якщо ви купуєте будь-яку продукцію від компанії Novage, то можна буде отримати кремчик для рук від компанії Novage в подарунок в об'ємі 50 мл. Він є у мене, цей кремчик. Колись він також мені приходив в подаруночок. Я один вже використала і один взяла от в користування, буду користуватися. Це кремчик для рук. Тому от раджу замовити якусь продукцію, щоб отримати кремчик в подарунок. Все-таки приємно. І що я вам скажу, масочки Novage у мене не було раніше, але ця масочка мені дуже сподобалася. Вона дуже гарно працює і дійсно, як дівчатка вже розказували, і Наталя з Києва говорила, що дуже класно вона справляється зі своєю задачею, що їй більше ця версія подобається, ніж минула. Коли ввечері її нанесеш, Я наношу масочку після крему. Вперед нанесла крем, десь 15 хвилин зачекала і тоді нанесла масочку. То рано, коли проснулася, таке відчуття, ніби обличчя якесь за склом, ніби таке гладесеньке, таке ніжне. Ну, дуже мені сподобалася ця масочка, бо ви знаєте, одного разу у мене була в використанні ось така от масочка від компанії Farmasi. Її тут вже немає, я її використала, це пуста баночка. Але, ну, як на мене, вона мені не дуже сподобалася. Вона гарно працює, все, але вона залишає на обличчі таке відчуття липкості. Ось ця масочка. І саме маска з цієї серії мені не дуже сподобалася, тому я, напевно, що спробую ось цю масочку від компанії Oriflame Novage. Ну і, як то кажуть, совміщу приємне з корисним. Ще й отримаю подаруночок. Крем для рук буде у подаруночок. Тому ось масочку рекомендую. Ну, взагалі, серія Novage, лінійка Novage, вона досить таки непогана і дорога, і гарно працює. Так що пробуйте, пробуйте, кому цікаво. Ось такий був огляд у мене моїх порожніх пляшечок. Я вам вдячна, якщо ви додивились моє відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Гарного, мирного вечора, мирної ночі. І до нових зустрічей на моєму каналі.